Не заздріть тому, кому легше живеться, хто кращий у чомусь, кому таланить. Немає людини, яка завжди сміється, і такої немає, яку завжди болить. Не заздріть ні грошам, ні владі, ні славі. Хіба вони нам гарантують життя, в якому не знайдеться й дня для печалі, а в дім не нагряне недуга страшна? Не заздріть, що хтось ще як молодий місяць, усе швидкоплинне, усе суєта, і молодість кожного старість замінить, і личко змарніє, побіліє коса. Не заздріть ніколи, нікому, ні в чому. Тут вічних ні радості, ні смутку нема. Турбуйтесь, щоб у вашому серці людському місця не було для зависті й зла.